Настя, дай відповідь, будь ласка, як прибрати падалицю соняшника по пшениці?
Є три варіанти основних, як забрати падалицю соняшника по пшениці. Перший варіант — це ви можете взяти діючу речовину 2,4-D плюс флорасулам. Є препарат з такими діючими речовинами, і можна забрати падалицю соняшника, також дводольні бур'яни. Але зауважте, що внесення цього препарату в нас йде до першого, другого міжвузля. Тому ми маємо коротке вікно застосування, а це вже є ряд своїх, скажімо так, нюансів. Друга схема — це ми можемо дати трибенурон-метил з флорасуламом плюс прилипач. Таким чином, це у нас іде бюджетна, але дуже дієва та ефективна схема. Ми можемо забрати падалицю будь-якого соняшника, можемо його вносити по флаговому листу включно, але також з прилипачем. І третій варіант — це ми можемо внести, допустимо, діючі такі речовини, препарат з такими діючими речовинами, як флумецулам, флорасулам та трибенурон-метил. Ми даємо його по 35 грам на гектар, можемо вносити до прапорцевого листка включно, забирається більш ширший спектр бур'янів. Також забирає падалицю любого соняшника і можна вносити до прапорцевого листка включно. Ця схема є трошки дорожчий, цей препарат, але ж він не забирає більш ширший спектр бур'янів.